Плюси Італії, які я встигла помітити за п'ять місяців проживання тут. Першим і самим основним плюсом я би назвала, звичайно, природу. Тут просто неймовірно гарно. По крайній мірі, там, де проживаю я, ми живемо в дуже гарному місті, навколо нас озеро, гори. Ти в будь-який момент можеш піти і прогулятися прекрасною якоюсь набережною, куди люди їдуть як в подорож, а для тебе це твоє місце проживання, і це реально кайф, це дуже круто. І після цих прогулянок у тебе таке відчуття, що я приїхав не дарма. Поїхати на набережну, на озеро, на море. І це дуже круто, що в тебе є такі можливості. Другим плюсом особисто для мене є дуже стильне старше покоління. Вони дійсно, вони виглядають так, що ти на них дивишся і думаєш, якщо старість, то тільки таку. Всі жіночки, всі бабусі, вони одягаються гарно. У них будуть великі, масивні, красиві прикраси, стильний гарний одяг. І це виглядає настільки привабливо, що ти дійсно хочеш швидше вже постаріти, щоб виглядати так. Наступним пунктом у мене йде такий вайб чіла. Я говорила про це в попередньому відео як мінус. З якої сторони це дійсно мінус, але в той же час з кожного мінуса можна знайти плюс. І плюс цей в тому, що в такій сфері чіла ти також можеш трошки розслабитись. Тобто ти знаєш, що якщо ти запізнишся на п'ять-десять хвилин, тебе все рівно приймуть. Тобто це не так, як в Німеччині, наприклад, так? Що якщо ти не прийшов вчасно на термін, то можеш гуляти далі і брати інший. Тут ти можеш просто розслабитись, насолоджуватись життям. Це дає тобі якийсь такий спокій, і цей твій чіл допомагає тобі сприймати чіл інших. Тому що якщо ти будеш дуже серйозно до цього відноситись, так, до цього бардака, скажімо так, несерйозності, то можна просто зійти з розуму, адже ну, тут це норма. І очевидно, що якщо ти хочеш жити в цій країні, тобі доведеться до цього звикнути і краще мати з цього якийсь плюс, наприклад, розслабитись самому. Четвертим плюсом в моєму списку буде відкритість людей. Так, от те, що вони люблять поговорити про все на світі. Також вони, коли з тобою познайомляться, обов'язково скажуть, що ти гарна, скажуть, що в тебе гарне ім'я, і це дуже мило, і це так тебе заспокоює. І в цьому є великий плюс, адже коли ти приїжджаєш в нову країну, ти нікого не знаєш, ти всіх соромишся, тобі некомфортно, і чим більше таких людей ти зустрінеш, які «О, круто, ти така гарна, та класне ім'я», тим тобі стає легше. Ще одним плюсом є те, що тут в неділю працюють магазини, і це просто чудово, тому що в Німеччині в неділю ти не знайдеш взагалі людей, я вже мовчу про магазини відкриті, тому для мене це великий плюс. Пишіть в коментарях плюси країни, в якій ви проживаєте, а також можете писати теми, на які ви хотіли побачити відео. Я з задоволенням їх всі передивлюсь, перечитаю, можливо, виберу якусь для себе і обов'язково зніму для вас відео.